Прийшла до дитячого будинку, залишила хлопчика на порозі і просто пішла геть. У Луцьку переселенка підкинула свою дитину у сиротинець. Про інцидент телеканалу «Конкурент ТІВІ» розповіла медична директорка закладу Тетяна Віговська. Зі слів жінки, це сталося наприкінці лютого дві тисячі двадцять третього року.
Є підкинуте дитя, яке нам просто привезли і залишили на порозі. Ну, розказують, що це ніби вона десь із сходу приїхала, ця жінка. Я не думаю, що це мати. О, це жінка, яка привезла, просто залишила нам на порозі, без документів, не говоря, що дитину.
Як розповіли журналістам телеканалу у дитбудинку, жінка спершу прийшла до закладу, аби поцікавитись, як можна прилаштувати хлопчика у сиротинець. Жодних документів не показала, як і не розповіла, чи її це син, чи ні. Єдине, що відомо працівникам медзакладу, це те, що молода жінка з хлопчиком тікали від війни з Костянтинівки Донецької області. Почувши у закладі, що просто так дитину не можна здати у дитбудинок і потрібно підготувати багато документів, жінка пішла. А вже за годину на порозі сиротинцю побачили малесенького хлопчика. Без документів, самотнього, просто покинутого на призволяще. Навіть імені малюка ніхто не знав.
Це була окрема історія, бо треба було легалізувати цю дитину, документів ніяких не було, навіть не було паспортного віку цієї дитини. Ми не знаємо, чи були в них там якісь вакцинації, чи що, нічого. Дитина нічого сказати не могла.
Відтак для з'ясування усіх деталей хлопчика відправили до лікарні. А поки малюк проходив усі необхідні обстеження, йому робили документи. Згодом спецкомісія визначила приблизний вік хлопчика та дала йому нове ім'я. Встановили, що малюку близько двох років. Його тепер звуть Костиком. У сиротинці він швиденько адаптувався, навіть завів тут друзів.
Це хлопчик нас чекає зараз тата чи маму, щоб її, його всиновили. Дуже хороша дитина, до речі.
Тож чому маленького хлопчика залишили на порозі сиротинцю та що йому довелось пережити до того, на Волині не знають. Нині відомо одне – Костик перебуває у дитбудинку та з нетерпінням чекає на тих батьків, які з радістю візьмуть його у сім'ю та подарують затишок, любов і турботу.